З миром Божим, дорогоцінні, продовжуючи тему благодаті, в попередньому відео розібрали декілька пунктів благодаті, якої потрібно служити. Їх є 7. Павло описує до євреїв в 13 розділі. І він говорить: нехай утверджується братолюбність, не забувайте гостинність, пам'ятайте про узників, моліться, да, за них, шлюб нехай буде чистий і ложе непорочне, у поведінці будьте не грошолюбні. Ці пункти я вже в минулих відео розбирала, сьогодні хочу розібрати ще два. Наступне, це він говорить, має бути віра. У поведінці, да, будьте не грошолюбні, бо він сказав: я тебе не покину і не відступлю від тебе. Тому ми наважуємося говорити: Господь мій помічник, не буду боятися, що мені може зробити людина. Віра має бути, вірою має бути движимі. Да? Віра без діла, як Яків описав, вона мертва. Що б ми не робили, бо все має віра. Без віри Богу угодити неможливо, воно все втрачає дійсно сенс, да? Тому що ми не віримо. Віра, вона утверджується, да, в Слові Божому. На Слово Боже приходить віра від слухання, да, Слова Божого. І Господь говорить: не благоволить моя душа до того, хто коливається в вірі. І ми не із тих, хто коливається, тому що коливаються вони на погибель. Утверджуйтеся в вірі, наповнюйтеся більше Словом Божим. І наступний пункт – це те, що згадуйте ваших наставників, які проповідали вам Боже Слово, і дивлячись на кінець їхнього життя, ще за життя їхнього, беріть, наслідуйте їхню віру, да? Беріть її в приклад собі і відображайте. І ми маємо входити в це призвання, як це зробив Єлисей з Ілією. Да? Він був з ним до останнього, і він уже зробив більше, ніж Ілія. Чому? Тому що він вже війшов в основу, яка була збудована. Йому не потрібно було будувати все спочатку, так само і ми. У нас є наставники, у нас є люди, які проповідали нам Слово, да, які ведуть нас до Христа. Нам потрібно встати на їх позицію, да, коли вони будуть вже відходити, ми маємо стати такі вони. Маємо сьогодні навчатися у них, переймаючи цю віру, що коли їх не стане, ми стали на їх місце і могли зробити в 2 рази більше. Чому? Тому що нам не потрібно буде закладати ці основи, вона вже закладена. Ми далі двигаємося вже з двойним помазанням, Господь говорить, і згадувати. Пам'ять має бути, да, що зробили нам наставники добре, пам'ятати завжди про них, турбуватися, робити добро їм, да, він говорить, ділися всяким добром з наставляючим тебе. І, знаєте, багато сьогодні людей, які мають пам'ять тільки до поганого, що хтось зробив, не пробачають гріхів і всього. Да? Господь говорить, я більше не згадаю тобі гріхи, і ти не згадуй, ти забудь це. І люди в сім'ях, да, будь-де починають згадувати, що там 10-15 років тому було. А Господь говорить, я не згадаю, і ми маємо не згадувати. І в цьому є істинна благодать, коли наше серце чисте, і ми маємо добру пам'ять.